Аманда Клутс хоче змінити ваші уявлення про біль і одужання. Сила у визнанні, як переосмислення відновлення може перетворити ваше життя. Ми живемо в культурі, яка оспівує невпинну продуктивність, заохочує ігнорування сигналів тіла і зводить в культ ідею «без болю немає результату». Ця філософія, хоч і має свою логіку, часто призводить до вигорання, травм і, в кінцевому підсумку, до зниження ефективності. Аманда Клутс, танцівниця, фітнес-інструктор і публічна особистість, пропонує радикально інший погляд: силу потрібно шукати не в ігноруванні болю, а в її визнання і усвідомленому відновленні. Її робота та особистий досвід, особливо після кесаревого розтину, стали потужним стимулом для переосмислення нашого підходу до здоров'я, фітнесу та загального самопочуття. Я завжди був прихильником інтенсивних тренувань і прагнення до максимальних результатів. У молодості, як і багато хто, вірив у гасло «біль – це добре». Прислухатися до свого тіла. Це здавалося ознакою слабкості. Але роки тренувань, а потім і серйозна травма спини, змусили мене переглянути свої переконання. Я зрозумів, що ігнорування сигналів організму не робить мене сильнішим, а лише наближає до хвороб і травм. Відновлення стало не просто перервою між тренуваннями, а невід'ємною частиною процесу досягнення цілей. Біль – це інформація, а не вирок. Клутс справедливо вказує на те, що біль – це не ворог, а цінне джерело інформації. Це сигнал, який наше тіло подає, щоб привернути нашу увагу до проблеми. Ігнорувати цей сигнал – це все одно, що ігнорувати миготливу лампочку на приладовій панелі автомобіля. Це може призвести до серйозних наслідків. Ми часто сприймаємо біль як ознаку слабкості, як щось, що потрібно придушити та ігнорувати. Але це не так. Біль – це природна реакція організму на травму або перенапруження. Це сигнал, який говорить нам: гей, тут щось не так. Пора зупинитися і звернути увагу. Кесарів розтин, відкриваючи очі на відновлення. Історія Клутса про кесарів розтин особливо резонує. Вона, звикла до постійних тренувань і фізичних навантажень, раптом опинилася в ситуації, коли їй довелося відмовитися від усього цього на шість тижнів. Цей період став для неї справжнім откровенням. Вона усвідомила, наскільки важливо слухати своє тіло і давати йому час на відновлення. Я можу уявити, наскільки складно було Клутс, яка звикла до активного способу життя, відмовитися від тренувань на шість тижнів. Але вона використала цей час, щоб переосмислити своє ставлення до здоров'я та відновлення. Вона зрозуміла, що відновлення – це не розкіш, а необхідність. Більше, ніж просто відпочинок, комплексний підхід до відновлення.
Відновлення – це не просто сон і відпочинок. Це комплексний процес, який включає багато факторів. Харчування. Правильне харчування забезпечує організм необхідними поживними речовинами для відновлення і зростання. Гідратація. Вода необхідна для всіх процесів в організмі, включаючи відновлення. Сну. Під час сну організм відновлюється і росте. Активне відновлення, легкі вправи, такі як ходьба, плавання або йога, можуть допомогти поліпшити кровообіг і прискорити відновлення. Управління стресом. Стрес може негативно впливати на відновлення. Важливо знайти способи управління стресом, такі як медитація, йога або спілкування з друзями та родиною. Психологічне відновлення – не менш важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я. Не забувайте про відпочинок від роботи, спілкування з близькими і заняття, які приносять задоволення. Зміна мислення – сила у визнанні обмежень. Ключовим моментом у переосмисленні відновлення є зміна мислення. Ми повинні перестати сприймати біль як ознаку слабкості і почати сприймати його як сигнал, який говорить нам: «Гей, тут щось не так. Пора зупинитися і звернути увагу». Необхідно визнати, що ми не машини, і у нас є обмеження. Ми не можемо постійно тренуватися на межі своїх можливостей, не даючи організму часу на відновлення. Саме в періоди відпочинку і відновлення ми стаємо сильнішими. Мій досвід – від ігнорування до уважності. Я сам пройшов довгий шлях від людини, яка ігнорувала сигнали свого тіла, до людини, яка усвідомлює важливість відновлення. Травма спини стала для мене справжнім уроком. Я зрозумів, що ігнорування болю не робить мене сильнішим, а лише наближає до хвороб і травм. Тепер я намагаюся прислухатися до свого тіла і давати йому час на відновлення. Я планую дні відпочинку на тиждень, правильно харчуюся, досить сплю і займаюся активним відновленням. І я відчуваю себе сильнішим і здоровішим, ніж будь-коли раніше. Поради щодо інтеграції відновлення у ваше життя. Ось кілька порад, які допоможуть вам інтегрувати відновлення у своє життя. Плануйте дні відпочинку, заплануйте дні відпочинку на тиждень і дотримуйтесь цього графіка. Прислухайтеся до свого тіла, зверніть увагу на сигнали свого тіла і не ігноруйте біль. Правильно харчуйтеся, переконайтеся, що ви отримуєте достатню кількість поживних речовин для відновлення та зростання.
Досить спите, прагніть до сім-вісім годин сну щоночі. Займайтеся активним відновленням, включіть у свою рутину легкі вправи, такі як ходьба, плавання або йога. Керуйте стресом, знайдіть способи управління стресом, такі як медитація, йога або спілкування з друзями та родиною. Не бійтеся просити про допомогу, якщо вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до лікаря, фізіотерапевта або іншого фахівця. Висновок: сила у визнанні. Переосмислення відновлення – це не слабкість, а сила. Це визнання того, що ми не машини, і у нас є обмеження. Це усвідомлення того, що відновлення – це невід'ємна частина процесу досягнення цілей. Дотримуючись порад Клутса та інтегруючи відновлення у своє життя, ви зможете стати сильнішими, здоровішими та щасливішими. Пам'ятайте, сила полягає не в постійному русі вперед, а в умінні зупинятися, слухати себе і давати організму час на відновлення. Це шлях до довгострокового успіху та добробуту.